Усіх вітаю, живий, здоровий. Правда, трохи, ну, трохи руку, блин, покосив, але то таке. І ось поки є час, вирішив з вами поговорити про Стуса, а точніше не поговорити, а коротенько розказати його біографію. Бо я так вважаю, що ця людина заслужила на нашу пам'ять, нашу повагу, і щоб ми про нього згадували. Бо цей митець і поет дуже багато поклав чого на вівтар нашої перемоги. Тому маємо його шанувати і пам'ятати. Ну, це моя суспільна думка. Василь Семенович Стус був українським поетом, прозаїком, перекладачем. Був представником українського руху так званих шістдесятників. Народився Василь Семенович Стус на Вінниччині, в селі Рахнівка Гайсинського району шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селянській родині, де був четвертою дитиною в родині. У тисяча дев'ятсот сороковому році родина Стуса приїздить до міста Сталіна, це сучасний Донецьк, де отримують роботу на одному з хімічних заводів. Ну а сам Василь Стус починає вчитися в середній школі міста Сталіно. Період часу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік Василь Стус навчається в Сталінському педагогічному інституті за спеціальністю українська мова та література. Після закінчення ж інституту він працював у Таужнянській середній школі Кіровоградської області. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік Василь Семенович служив в лавах радянської армії. Після чого вже в шістдесят перших — шістдесят третіх роках він почав працювати вчителем української мови і літератури в Горлівці, це Донецька область. Ну, ми всі знаємо уже зараз, де є та Горлівка. Згодом поет був підземним плитовим у шахті Октябрьська, ну, в самому Донецьку, літературним редактором в газеті «Соціалістичний Донбас». У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Василь Стус стає аспірантом в Інституті літератури Академії наук У Р С Р Р за спеціальністю теорія літератури і згодом переїздить до самого міста Київ. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році поет приносить свою першу збірку видавництва «Молодь» за назвою «Круговерть». У ранніх творах митця звучить трагічні нотки приреченості, самотності і безнадійності. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тінь незабутих предків» у кінотеатрі «Україна» в місті Київ Василь Стус приймав участь у акціях протесту. Стус разом з В'ячеславом Чорноволом, Іваном Дзюбою, Юрієм Будзьом закликав партійне керівництво, також населення столиці, засудити арешти української інтелігенції, що стало першим громадсько-політичним протестом в Радянському Союзі у післявоєнний час на репресії. Стус у кінотеатрі імені Довженка тоді встав і закликав всіх вигукнути: «Хто проти тиранії, встаньте!». Після чого ще більше почався тиск на Василя Стуса, його переслідування, сліжка і тиск на його сім'ю. Згодом Василь Стус заробляє собі на життя, працюючи у Державному історичному архіві, на шахті, залізниці, будівництві, в котельні і навіть в метро. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по сімдесят другий рік Василь Стус працює старшим інженером у конструкторському бюро Міністерства промисловості будматеріалів У Ер Ес Ер. А вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Василь Стус одружився з Валентиною Василівною Попелюх. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого ж року в їхній сім'ї народився син, літературознавець, дослідник творчості батька Дмитро Стус. Перша дебютна збірка Василя Стуса мала назву «Круговерть». Її мали видати в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, але, на жаль, влада все-таки заборонила її видання. Незважаючи на позитивні відгуки рецензентів, заборонили його другу збірку «Зимові дерева». Однак її було опубліковано у самвидаві. Книжка поета «Зимові дерева» була видана у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у місті Брюссель, це Бельгія. У відкритих листах до спілки письменників Верховної Ради Василь Стус критикував панівну систему Радянського Союзу і також виступав проти арешту своїх колег. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесятому році приєднався до групи захисту прав людини. Все це, плюс його літературна діяльність, врешті-решт призвела до його першого арешту. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Василь Семенович вперше був заарештований і просидів просто у слідчому ізоляторі дев'ять місяців. Але й там він працював. Там з'явилася його збірка «Час творчості». Навіть в таких умовах великий поет працював. На початку вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Київським обласним судом Василя Стуса було звинувачено за антирадянську агітацію і пропаганду. І був йому вирок п'ять років ув'язнення і три роки заслання. Відбування Василь Семенович Стус відбував у мордовських і магаданських таборах. Коли вперше я записував відео, під час, коли промовляв слово мордовських, чути не промовив слово мордорських. Але я думаю, там невелика різниця. Більшість віршів, що Стус писав у таборі, вилучались і знищувались адміністрацією цього табору. Лише деякі побачили світ через листи до дружини. Збірка «Свіча в свічаді» побачила світ у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але це вже було за кордоном. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Василь Стус був ніби звільнений, але його виселили в село Матросове Магаданської області, де він до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року працював на золотих копальнях. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році поета прийнято до пен-клубу. Повернувшись восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Києва, Василь Стус продовжує свою боротьбу і приєднується до Гельсінської групи з прав людини. Попри те, що здоров'я Василя Стуса вже було підірване, він і надалі продовжує працювати простим робітником на заводах. Після повернення він також відмовляється від радянського громадянства. Ще хотів додати, що у той час, коли якийсь письменник лягав під радянську систему, він мав писати такі вірші, як, ну, вони називались паровозами. Тобто ти мав оспівувати цю радянську владу, щоб вони тебе не чіпали і твою сім'ю. Ну, плюс за це ще давали квартири літературознавцям, письменникам, там, поетам. Завжди були люди, які прогинались під систему і які боролись з системою. І ті люди, що боролись з системою, завжди страждали за свої ідеали, і виключно не був навіть Стус. Це людина, яка повстала, вона боролась, у неї були свої погляди, і вона йшла до кінця. Я просто думаю, наскільки важко було Василю Семеновичу це все пережити декілька арештів, заслання, знущання, голодування, але людина не зламалась. Це людина кремінь, це, я думаю, культ, культова особистість українця. Покарання Василь Стус цього разу відбував на Колимі в Мордовії, де табірними наглядачами було знищено збірку його творів чисельністю навіть понад триста віршів. На знак протесту проти жорстокого поводження табірної адміністрації проти політв'язнів Василь Стус оголошує голодовку. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року за те, що він намагався передати на волю зошит з віршами, його було на рік кинуто в одиночну камеру. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Василя Стуса було кинуто в карцер лише за те, що, читаючи книжку в камері, він сперся ліктем на нари. На знак протесту проти цього Василь Стус оголосив безстрокове голодування. І в ніч з третього на четверте Василь Стус помер. Можливо, від переохолодження. Принаймні, офіційною заявою було те, що причиною смерті стала зупинка серця. В будь-якому разі смерть Василя Стуса слід розглядати як цілеспрямоване вбивство поета радянською владою, цим тоталітарним режимом покидьків. Все своє життя Василь Стус відчував переслідування, зокрема і фізичне, жорстокий тиск на його сім'ю, що врешті-решт призвело до передчасної смерті митця. Смерть Василя Стуса переховувалась радянською владою від друзів-дисидентів до кінця жовтня. Поховання поета відбувалося без присутності близьких і рідних, а права ж на переховання адміністрація табору не передавала до закінчення терміну ув'язнення. Особисті речі ж Василя Стуса теж не були повернені до його сім'ї. Перепоховання Стуса відбулося вже аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на Байковому кладовищі в Києві. Тож ми бачимо і можемо зробити висновки, що доля творів Василя Стуса за його життя було дуже-дуже складною. Частина збірок була видана за кордоном, частина його творів була збережена в рукописному вигляді, ну і частина, звісно ж, пропала разом з іржавою цією от проволокою радянською. Ось так радянська система розбиралася з тим, хто хотів бачити автономною культуру України, українську мову і її традиції. Це відбувається і понині. Я не просто так вибрав цю особистість Василя Стуса, цього культового українця. Це здебільшого відео для тих, хто каже, а яка різниця, на якій мові спілкуватися, там, да, на російській, там. Багато хто там пише, там, мене ображають українськомовні, кажуть, що ти там цей, того, ну, щось утискають їх, цих російськомовних. Мені багато хто пише в соцмережах, там, що так йому не то, і то йому не то. Але це вибір особисто кожного, на якій мові йому спілкуватися. Ніхто не буде ні на кого давити. Особисто для мене, після того, як я вивчив історію, як я м, почав цікавитися біографією наших людей, митців, які боролися, да? Бо, звісно, є такі люди, як Павло Тичина, який прогнувся через систему, так? Його там трохи надавили, ну не трохи, я не критикую його. Його надавили, він прогнувся під радянську систему. І є такі люди, як Василь Стус, який не прогнувся, який має свої, своє бачення І він за них боровся. Боровся до останнього. Я думаю, не кожному було під силу це витримати і достойно виглядати, і продовжити боротьбу після декількох заслань. Це сильна і вольова людина, велика шана до нього. Тому навіть через це я буду завжди його шанувати, завжди пам'ятати і буду стара-, намагатися розмовляти українською мовою. Бо дивлячись, не дивлячись на те, що я все це підтримую, у мене і самого є з цим проблеми. Я до чотирнадцятого року був повністю російськомовним. Та й що там до чотирнадцятого року, не будемо кривити душею, я і зараз іноді, ну, мені важко перебудовуватись, тому що російськомовна сім'я здебільшого була, в школі ми розмовляли російською мовою, на роботі російською, ну, тобто у нас повсюди була російська мова. Тому хто їх тут притисняв, я не можу розібратись. От Україну, українську мову притисняли, і це було завжди, у всі часи. Гнобили, гнобили тих, хто опирався, тих, хто плекав рідну мову і щось робив для автономії української мови і літератури в всіх таборах, їх просто знищували. Тому навіть просто задумайтесь, чому тоді на Росії не розмовляють українською мовою? М? Ні? Буду завершувати цей меседж такий, да? Може, хтось щось зробить для себе висновки, може ні. Але я не мав права пройти осторонь цієї культової особистості, як Василь Семенович Стус. Пам'ятаємо його, поважаємо його і продовжуємо його справу. Всім привіт! Ну а я піду далі лікувати свою руку, бо трохи щось пов'язка зовсім не те, як я планував. Все. Всім доброго дня. А, забув же додати. Я буду.